Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з такою чудовою формою. Це формочка з групи Dream Mold Люби Рамазанової. Називається вона «Три подружки» або «Три сестри». Дуже мила, класна форма, оригінальна, чудово підійде як і діткам, так і дорослим, як поштучна самостійна одиничка в продажі в вашому асортименті, так і в будь-які наборчики. Дивіться, можна заливати як завгодно, можна викремлювати піпеточкою спочатку волосечко тут в цієї і в цієї конячки окуляри. Можна виділяти їх окремо, спочатку пролить, потім голову залити конячки, а потім уже фон. Фон у нас ніби така, якби з дощечок, ніби чи забор, чи дощечки ззаді, чи стінка така з дерев'яного типу. Можна заливати поокремо, можна одним і потім профарбувати або протонувати. Але я обрала для себе такий варіант заливки, коли ми заливаємо повністю конячок одним тоном, фарбуємо всі деталі, які нам хочеться профарбувати окремо, і, в принципі, милко готове. Це класний варіант такий, тому що коли в нас ідуть замовлення, нам потрібен варіант заливки, такий, який буде швидко заливатися і буде класно виглядати. Декілька варіантів я вже залила попередньо. Я вам покажу. Ось таке у мене милко вийшло. Це я спробувала зробити сіреньких конячечок. І тут у них зробила однакового кольору окулярчики. Але волосечко зробила різненьке. Потім ось таку от я ще спробувала зробити. Такі у мене всі руденькі вийшли конячки. З темнішим кольором вже обличчя. Ну, конячки у нас бувають різні, так, можна робити і в милі відтворювати, які ми хочемо. Ось такі от. Спробувала профарбувати оці окулярчики. Це розводила спирту, я перламутрик і наносила. Він перетворюється ніби як фарба, легко наносити, він не розпиляється там, де нам не потрібно, висихає і чудово тримається на нашому милку. Ось такий варіантик. Такі веселушки три кумоньки, три подружки. І спробувала з білою основою ось так от зробити. Варіантів заливки і кольорів такого милка безліч. Все залежить тільки від вашої уяви, від вашого вподобання і від замовника, кому що подобається. Сьогодні ми зальємо ще один варіантик і розфарбуємо з вами разом. Отже, давайте розтопимо основу. Нам потрібно буде дві основи. Спочатку ми розтопимо основку такого тілесного кольору, світло-коричневого, і зальємо наших мордашок. Отже, я пішла топити основку і скоро до вас повернусь.
Основа у нас розтопилася, і я до вас повернулася вже з готовою основою. Це біла основа і з додаванням такого шоколадного тілесного кольору трішки. Він підходить як колір тісту і так далі. Що нам потрібно? Нам потрібно підготувати нашу форму, пропшикаємо її гарнесенько спиртом, тому що тут є дуже багато мілких деталей, і нам потрібно, аби вони гарно пролились. Тепер потрібно залити. Ось так. Тепер ця конячка. Щось у нас впало в основу, зараз дістанемо вушка обов'язково. І ось тут також. Ось так. Тепер беремо лопатку і за допомогою нашої лопаточки проходимося у цих місцях, де у нас може бути непролиття. Тут, де в нас є квіточки наших конячок на голові. Бачите, пухирці повітрячка виходять, коли ми так проходимо з лопаткою. Ніколи не проходьте шпажкою, інакше ви пошкодите форму, проколите її. І це буде не гуд для вашої форми. Пройшлись. Давайте переберемо пухирці. Ось так. І залишимо формочку, аби вона у нас застигала. І коли вона у нас з вами застине, ми її процарапаємо і зальємо основним кольором. Ось наша милко вже підзастила. Тепер нам потрібно його процарапати. Можна це зробити за допомогою будь-якого інструмента, ножика, шпажки, зубочистки. Зробити ось такі бороздочки. Якщо десь у нас пролилося зайве, яке ми хочемо прибрати, також можна це зробити за допомогою тих самих інструментів. Процарапали. Тепер потрібно обов'язково обробити наше милко спиртом. Це для того, аби обезжирити слой і аби наші слої між собою з'єдналися. І робочою температурою основи ми заливаємо наше мило. Ось так. Прибираємо пухирці і залишаємо застигати наше милко до повного його застигання. Потім дістанемо і з вами профарбуємо разом. Милко наше застило. Аби його дістати, потрібно запустити сюди отак от повітрячко і, надавлюючи сюди на деннишко, дістаємо наше милко. Ось така от у нас красота виходить. Як ми бачимо, все гарно у нас пролилося і дуже класно виглядає. Тепер нам потрібно розфарбувати нашу конячку. Давайте я переставлю камеру, аби вам було все добре видно, і ми з вами почнемо розмальовувати. Думаю, так вам буде нормально, гарно видно наших мадам. І давайте будемо тепер їх розмальовувати.
Що будемо першим промальовувати? Першим ми промалюємо це волосечко. Для цього нам потрібен пензлик. Промальовувати можна декілька способами. Взагалі будь-якими фарбами, які вам подобаються, можна промалювати акрилові дуже гарно, але вони відблискують. Можна профарбувати акварельними фарбами. Вони дуже класно лягають і такі матові. Зараз вам покажу акварельні фарби. Ось акварельні фарби, вони матові. Можна профарбовувати колорчиком. Подобається мені по-різному, і я використовую різні способи. Хочу зробити, в нас є такі риженькі, тепер хочеться з червоним волосечком зробити. Беремо, обережно профарбовуємо волосечко у наших конячок. Можна їх робити з різними кольорами волосся. Наприклад, в одної світліше, в другої темніше, або червоне, зелене, синє, або ще якісь кольори. Тобто все за вашим бажанням. Які вам подобаються, такі і малюйте. Або якщо вас, наприклад, попросив замовник, каже, в мене там є три подружки, одна блондинка, друга брюнетка, або там дві брюнетки, одна блондинка. І вже можна профарбовувати і робити таку візуалізацію волосечка, кольору волосечка, який просить замовник. Так. Тепер друга наша подружка. Взагалі промальовується волосечко без проблем. Єдине, що незручно, це на камеру, звісно, тому що між мною і вами і милом камера. Потрібно так промалювати, аби ви побачили, як це роблю я. Ніде не вилізти, аби це виглядало гарно. Але мені заважає камера бути ближче до мила і більш детально продивлятися, де лягає в мене кісточка, де проходить милко. Тому я можу <clears throat> трішки виходити, але я вам також зможу... Хто там плаче? Кошенятко плаче. Показати, як прибирати дефекти. В таких місцях, де важко добратись нам пензликом, і ми хвилюємося за те, що ми зможемо вийти за, ми залишаємо ці місця і там будемо проходитися більш тонким пензликом. Зараз промалюємо такі більші частини.
Милка, яке потрібно промалювати. І зараз я візьму пензлика ось такого. Такий пензлик можна придбати в Аврорі, можна придбати в групі «Корисні товари миловарам». А група — це посилання на групу буде в описі під відео. Там є такі три точки, написано «Ще». Нажимаєте на них і будете бачити всі посилання. Посилання на групу, де можна придбати таку форму, і посилання на групу «Корисні товари миловарам». Якщо що, ніхто не вбивається кошеня, воно хоче просто на руки, а я встала для того, щоб мені було зручно промалювати. Почались холода. Не можна, на столом не можна. Ой, шкоду робить. Угу. Ось так от промалювали. Бачите, тут я вийшла от на мордочки трішки. Ми там потім підтремо, поки що не чіпаємо. Так, візьмемо більший пензличок. Угу, добралася до нас з вами. Маленька шкода. Так, ось тут у нас всередині. Давай ти мені не будеш допомагати. Я тебе візьму на руки пізніше. Дівчата, вибачайте, нема куди її діть, не можу викинути її нікуди, бо мале й дурне. Вчимо порядку, а вона у нас в порядку не вчиться. Хоче бути шкодою. Так от. Угу. Ось тут у нас волосечко обережно промалювали. Мені подобається малювати колором, він достатньо таки гарно лягає на милко, але при цьому дуже-дуже концентрований і зафарбовує без будь-яких таких прогалинок.
І швидко сохне. Ніде не відбивається нічого. Працювати і пакувати милко з ним теж достатньо таки зручно. До речі, таке мило, я, якщо воно це як штучка одна, да, як поштучно, то я буду пакувати двома способами. Перший спосіб це буде в нас на листівочку і в пакетик. І другий спосіб це у коробочку. Коробочка може бути прозора, може бути не прозора коробочка. Головне, аби вона підходила нам за розміром, не була надто великою, аби мило в ньому не болтихалося. Якщо буде велика коробка, занадто велика коробка, мило буде в ньому просто негарно виглядати. І доведеться доповнювати ще якимсь милом, аби був такий вигляд, ніби воно так по-багатому. Так, поки в нас застиває, тепер ми давайте перейдемо до того, що нам потрібно промалювати квіточки на голові у нашої конячки. Гарнесенько промиваємо кісточку. Обов'язково витираємо кісточку об серветку, аби забрати зайву вологу. І знову ж таки колором, але жовтого кольору я хочу промалювати квіточки у волосі наших трьох конячок. Ці три красуньки просто заливаються, як на мене, просто профарбовуються, є дуже оригінальними. І мені здається, це буде одна з ходових форм, оскільки таке милко зручне буде і в користуванні, і гарно виглядає, і підходить як для дорослих, так і для дітей. Як поодиночний виріб, так і виріб в набори. Дуже класно буде виглядати. Тепер у нас просихає волосечко квіточки, і ми можемо переходити до профарбовування зубів і білих білків у середньої нашої конячки. Зараз ми закриємо фарбу, візьмемо білу акрилову фарбу. Зробимо нам біленькі зубки.
Дуже зручні пензлики, ці маленькі, тоненькі. Раджу придбати, в кого немає. Дуже зручно ними можна промальовувати і очі у нашої конячки, і зубки. Виглядає це дуже, дуже гарно, коли зуби білі. Мило свіже, тому фарба трішки ніби скатується. Краще дати милку трішки постояти на відкритому повітрячку, для того, щоб воно якби обвітрилось, просохло. Тоді фарба лягає набагато краще і не скатується. Формочка ця Люби Рамазанової з групи Dream Mold. В групі Dream Mold багато таких форм, яких немає більш ні в якого формороба. Дуже оригінально роблять форми, мастер-моделі, форми. І вони такі не на один рік, наприклад, ось цю можна конячку, не на один рік, не тільки на рік коня, так, а і ще можна буде і як сувенірку, якщо ви виходите з сувеніркою, то буде дуже класно виглядати такі от вироби на вашому столі, на ярмарках, десь на дитячих, якщо особливо. Пам'ятаємо так, що акрил, якщо ми десь вилізли, його ми не чіпаємо, поки він не присохне. Як він присох, застив уже, тоді ми можемо його без проблем прибрати за допомогою зубочистки, шпажки і так далі. Готово. Тепер нам потрібно розмалювати окуляри у наших двох інших конячок і перейдемо далі до профарбовування вже середньої конячки очей. Нам потрібно, аби біла фарба трішки підстила. Поки вона буде підставити, ми будемо профарбовувати окуляри. Окуляри я буду профарбовувати ось такою золотавою бронзовою фарбою, це акрилова. Придбати можна в канцелярських якихось магазинах, через інтернет. Вони є і в наборах, є і поштучно.
Трішки вона тягнеться, але лягає, в принципі, вона достатньо непогано. Якщо вона скочується, не спішіть, дайте їй присохнуть, засохнуть, і як вона повністю висохне, можна буде пройти ще одним слоєм і буде все рівненько, гарненько. Мама прийшла. Ви всі до мене сюди прийшли в кадр? Оп. Помічники мої. Постійно їх ганяю, але закон у них не писаний. Нехай застигає перший слой, і ми нанесемо інший слой. Поки що ми профарбуємо очі у нашої конячки. Середненько і поставимо крапочки квіточок. Крапочки будуть у мене зеленого кольору. Ось так. Давайте зробимо нам зелену оку красуню також. Ось так. Тепер інша. Ось так. Чудово. Тепер нам потрібен чорний колір. <clears throat> Закриваю фарби, бо помічниця в мене тут є, яка нам може допомогти. Угу. Так. Зараз я промию пензлика, витру його, аби не було зайвої вологи. І можна буде промальовувати.
Уже зрачок нашої конячки чорним кольором. Зараз ще раз вмочу. Тут у нас пігменту маловато і <clears throat> тяжко промалювати. Є. Тепер нам потрібно обов'язково допрацювати наші окуляри. Бачите, вся фарба пішла, скочується до середини. Потрібно її розтягнути. Є. <clears throat> Залишилось поставити білі бліки і трішки потонувати носик. Білі бліки ми поставимо за допомогою зубочистки і білої фарби. Вмочаємо в білу фарбу зубочистку, забираємо з неї зайве і тепер ставимо дві точечки, одну і іншу, одну і іншу. Ось так. Все. Тепер за допомогою рум'ян або тіней набираємо на сухий пензлик м'якенький тон, який би ми хотіли б відтінити мордашку нашої конячки. Я буду набирати ось такий колір рожево-коричневий. Ось тут промалювали носика і трішки щічки. Біля ротика теж можна трішки пройтись.
Так, у нас тут є, ось так забираємо. Просто, бачите, щистила фарбу, яка тут була, і все зайве. І в ноздрях самих тут на серединку нам потрібен тоненький пензлик. Там потрібно нанести більш темніший колір. Беремо більш темніший колір і ось так от проходимося всередині носика. Почекай. Ось так. І ось такі красуньки в нас вийшли. Все, вони в нас застинуть, я відфотографую і покажу обов'язково варіанти упакування таких красунь. Була рада з вами поділитися такою чудовою знахідкою форми з групи Dream Mold Любові Рамазанової. Мені дуже сподобалося. А чи подобається вам, пишіть. Викладайте обов'язково в групі Dream Mold свої хвостики з цією формою. Таким чином ми з вами будемо розуміти, який колір більше пасує і як можна дуже гарно, вигідно подати своє милко за допомогою візуалізації всіх кольорів, які дівчата попридумують. Всього найкращого, всім миру і спокою. Пока-пока!